Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні у нас дуже приємна тема – це подаруночки. Подаруночки, які я знайшла під ялинкою, те, що мені прийшло по пошті, те, що я навіть купила собі сама. Але готувала саме до цих новорічних та різдвяних свят. Навіть я б сказала, що попередній місяць я дуже мало чого купляла, але те, що купляла, я спеціально не розпаковувала, аби дочекатись цього святкового настрою і щоб підсилити собі оце а, клас, клас, нові флакончики. То що, давайте дивитись, що у мене новенького з'явилось. Я почну, напевно, з аромату, який я купила собі сама на початку попереднього місяця. Була просто дуже гарна знижка, <laughs> і мені кинули посилання. Одна дуже гарна людина, дякую. Прям, прям дякую, я задоволена. Розпакувала аромат тільки от на Новий рік, прям у ліжку. Можете подивитись на цю розпаковку.
Кришка. О, ще є інша кришечка. О, якщо що, можна так. Мені навіть подобається.
Це Al Contrario Тіціана Теренці. Так, це перший Тіціана Теренці на моїй поличці у флаконі. І бачите, який дизайн? В принципі, мені нормально з таким. Але от кришка, велика частина – це кришка, а флакончик насправді такий маленький. І ви бачили, що в пакуванні було, була додаткова тревел-кришечка, і з тревел-кришечкою це виглядає, якщо чесно, мені навіть миліше. Так, немає напису, що це Al Contrario, тільки от на дні буде.
Але в цілому воно виглядає якось тендітніше і, можливо, якось типу жіночніше. Коротше, мені подобається оцей орнамент, який тут є. Коротше, я так думаю, що, можливо, на поличці я буду тримати Al Contrario саме в такому вигляді. А цю величезну кришку заховаю. От, то хай воно постоїть тут. Перший флакон пішов. Наступний флакончик. Це була цілковита таємниця. Я навіть не знала, що я під ялиночкою знайду якийсь неочікуваний флакончик. Насправді всі сигнали вказували на те, що у мене сьогодні, що у мене цього року під ялиночкою не буде так прям багато парфумів, чи, можливо, взагалі не буде, ну тільки ті, що я сама собі поклала. От, але все-таки Санта мене порадував. Чи Святий Миколай, чи Дід Мороз, коротше, хто б там не був, у нього є борода, і він <laughs> мене порадував собачкою Тросарді. Тепер у мене є цей шкіряний прекрасний аромат. Як я його розпаковувала в ліжку, дивіться тут.
Яка ж вона класна, я вже й забула, як вона класно пахне. Класно. Ой, яка блискуча.
Аромат називається Behind the Curtain Piazza alla Scala. І це аромат дуже красивої, м'якої шкіри. Коли я вдихаю цей аромат, я уявляю старе, вже потерте, якесь таке коричневе затишне крісло. Воно тепле, воно м'яке, знаєте, в яке ви сідаєте і ви топнете в них. Але воно не гладке, а таке трошки шершаве, знаєте, настільки воно стареньке.
І оця, це відчуття не замшевості, а потертої вже м'якої і затишної шкіри. Як він красиво сидить. І так, ніби шкіряний аромат, але є в ньому щось таке ніжне та витончене, що гарно підходить дівчатам. Тому я бачу цей аромат абсолютним унісексом, він буде гарно звучати на чоловікові, але й на жінці розкриваються ніжні тендітні сторони. Якщо чесно, в піраміді є квіти, там є жасмин. Його дуже мало. Я так, коли вдихаю аромат, я не відчуваю аж якихось квітів, але, можливо, саме вони пом'якшують аромат і роблять його більш витонченим. Гарна річ, от просто реально гарна. І я задоволена, що у мене тепер є флакончик. Тепер у мене дві собачки Тросарді. А на зараз я думаю, що, можливо, я захочу ще якусь з новіших випусків, але я ще не знаю, яку саме. Тобто, можливо, це буде District of Nolo або а, щось інше. Чесно, ще не обрала. Я їх періодично зустрічаю у різних перелітниках і боксах. У мене чомусь так власних відливантів нових собачок немає наразі. Але, знаєте, куплю кілька відливантів, закохаюсь в якийсь аромат ще дужче, і знову треба буде купляти. Тому я, мабуть, <laughs> просто почекаю ще. Якщо мене доля зведе з іншими собачками, і я в якусь таки закохаюсь, то тоді я, звичайно, її куплю. От. І мене дуже радує, що вони не такі прям дорогі, як, наприклад, якісь інші мої бажанки, які космічно коштують. До речі, до інших бажанок, які космічно коштують. У мене з'явилось ще два аромати. Взагалі я планувала купляти один, але мені дали гарну знижку і багато народу казали, що вони хочуть відливантика з флакона, то я вирішила купити два аромати. Той аромат, який я у флаконі не планувала купляти, але він мені дуже подобається. Чому не планувала? Бо у мене був дуже великий ще тревел, і тому я думала, мені ну, вистачить на якийсь час, на дуже довгий час. Але багато людей казали, воно так гарно пахне, воно так суперово, смачно пахне, я б хотіла хоча б мілік два, три, п'ять, десять, хоча б щось. І я вирішила, ну добре, я куплю собі, можна так вже назвати, в колекцію флакончик і розіп'ю більшу частину. Так, щоб і людям, і мені гарненько залишилось на поличці. І це Деліція Оскура від румунського бренду Calaj. Тепер у мене є цей флакон. А, і знаєте що?
Це особливий флакон, тому що Флавіус, засновник бренду і парфумер саме цього аромату, до речі, він за власною ініціативою зробив гравіювання на оберті For Marina. Я коли при розпаковці це побачила, я така, боже, нічого собі! Персональний флакон з персональним гравіюванням на склі, це просто оце вперше у мене таке, ну, тобто, це такі емоції, це вау. Я дуже задоволена, дуже гарний дизайн.
А, і другий аромат, який я з, ну, вперше за все я хотіла придбати собі у флаконі, це Love Toxin. І тепер він теж у мене, от бачите, який. А це більш така забориста річ, <laughs> ніж Delizia Scura, більш нішова, але, божечки, який у нього м- сп'янілий шлейф, я б так сказала. Він якийсь такий солодкий і пишний, і такий, а, як це слово? Щось у ньому таке розпусне і занадто яскраве, якесь п'янке таке, така помість, що не кожна людина на себе осмілиться це вдягти. Насправді у нього старт дуже їдучий, його можна просто злякатись і побігти, не дочекавшись краси, але насправді, якщо його в мінімальних дозах наносити чи входити в хмаринку від одного пшику, то потім ви від себе будете ловити дуже смачний, фруктово-ягідно-смолистий, якийсь такий цукерковий і неймовірний шлейф, від якого я балдію. Особисто я балдію. Я, насправді, я навіть так з кришечки, мені його страшно нюхати, <laughs> особливо, коли я його нещодавно наносила. Але у шлейфі, божечки, мені він дуже подобається. Коротше, і дивіться, який класний дизайн. Я дуже рада, що у мене вийшло отримати ці флакони саме в таких дизайнах, тому що бренд Calaj змінили повністю дизайн флаконів. От я вам тут десь покажу, як тепер будуть виглядати флакони. Насправді симпатично, розроблялись кришечки особисто для цього бренду, тобто ні у кого більш таких нема, це ексклюзивний дизайн. І так, бренд буде ставати у все більшу кількість магазинів, але оця інді-душа залишиться у мене на поличці. Я дуже цим е, задоволена. Ось. Тому отак. І ще одна маленька радість парфумерна. Нещодавно буквально у чаті скинули гарні пропозиції на Єві, і я собі повернула в гардероб ермесівський аромат Un Giardino Mediterraneo у тревелі. Я знаю цей аромат, це прекрасний інжирний сад десь вздовж берега моря. Тут багато зелені, тут є відчуття моря і морського подиху.
Він трохи фруктовий, але в цілому свіжий. Він мені дуже подобається. У мене вже було два тревели, які я зносила. Ну як, я зносила півтора. Я, спочатку я зносила пів тревела і половину, що залишилась, я подарувала знайомій, яка захопилась цим ароматом. Потім я зносила другий тревел повний. Тут, здається, тринадцять чи п'ятнадцять мілілітрів, щось типу того. І, ага, п'ятнадцять мілілітрів. От, і у мене він був відсутній десь кілька років. І от останнім часом чогось мене тягнуло на нього знову, захотілося його повторити. А ви б мене запитали: Марино, чого ти вже не купиш собі нормальний флакон? А я не хочу. Уявляєте, мені не подобаються флакони е, цих садів Hermes, мені не подобаються ці дешеві пластикові кришки, я краще куплю тревел. По-перше, мені подобається форм-фактор видовжений, мені подобаються кубічні форми і оці видовжені всякі флакончики такі, плюс тут металева кришечка. І, в принципі, дуже зручний, приємний дизайн. І він мені подобається більше, ніж їхні повноформатні флакони. Я навіть не знаю, який об'єм мені не подобається більше – тридцять, п'ятдесят чи сто, що вони продають. Бо я як не дивилась на ці флакони, мені не подобається жоден. От чогось так. Тому, якщо я буду хотіти якийсь ще сад, я буду ціленаправленно шукати тревел. Можливо, якщо я захочу багато аромату, я буду купляти багато тревелів, розумієте, одних і тих самих, як я зробила з цими середземноморськими садами. От. Тому Un Giardino Mediterraneo, я дуже задоволена, він тепер у мене є. Буду насолоджуватись бризками моря. От так. Насправді він мене відносить саме у відпочинок десь е, е, в Криму. Щось такі у мене спогади від е, відпочинку у вересні. Е, якесь таке повітря вже не зовсім літнє, але все ще спекотно, і вся ця атмосфера розслабленості на узбережжі. От все це мені запаковано в цьому флаконі. До речі, у них прикольні мішечки. Я е, помітила, що тревели, які приходять з Єви, у них є от такий, така наліпка. Тут прям написано е, якість гарантовано, perfume. Е, мабуть, ці аромати проходять якусь перевірку, де наклеюють такі наліпки вже в Україні. Е, аромат я знаю дуже добре. І я абсолютно впевнена, що це оригінал. У мене немає жодних питань щодо цього. До того ж, мішечок такий самий, як і на попередньому моєму тревелі, який е, був куплений, ну, не таким чином, не в Єві, а він йшов у наборі, я його там перекупала вже на кремчику. Коротше, По дизайну абсолютно оригінальний парфум. Просто, і, до речі, оці голографічні наліпки навпаки здешевлюють і викликають у мене підозру, бо зазвичай подібні наліпки бачиш якраз на підробках. Але тут інша історія, тут все нормально. І ще один подарунок, майже парфумерний у мене. Це свічка від українського бренду Smell Spirit. Вона виглядає отак. Розпаковку ви теж можете побачити зараз на відео. Ой, ось так. То що це за бренд такий? Smell Spirits – це творіння наших українських майстрів Софія Дольна та Андрій Пархоменко. Про Андрія Пархоменко я вже на своєму каналі розповідала як творця одного з найчудовіших ароматів про персики. І вони об'єдналися, вони ученики Сергія Ремеза, об'єдналися і зробили бренд українських свічок, який називається Smell Spirit і виглядає отак. Я вам скажу чесно, я не фанатка парфумованих свічок, не в тому плані, що вони мені не подобаються. Ні, вони мені подобаються. Але я їх просто чомусь зазвичай не купляю. Інколи буває, що я купляю ці свічки, маленькі таблетки, бо мені просто треба маленька свічка, і інколи вона є парфумованою. Звичайно, ці дешеві свічки, вони пахнуть так собі. Але я на це не дуже звертаю увагу, тому що зазвичай мої парфуми повністю перебивають цей аромат.
І, якщо чесно, такої шикарної свічки в моєму домі ніколи не було. А тепер є. І тепер мені це так подобається, що я хочу ще. <laughs> Насправді, у них наразі, ви бачили в відео, що разом з цими свічками у мене ще були семпли ароматів, тобто ароматів цих свічок, які ще є, тобто це кедр, ще у них є троянда та акація. Я маю аромат зі свічкою кедр, ну тому що я люблю деревину і очікувала, що мені таке зайде найбільше. Звісно, так воно і є, і мені цей аромат дуже до вподоби, але я б не сказала, що ці свічки дуже гучно пахнуть. Тобто ти знаходишся поряд зі свічкою, і тоді ти відчуваєш оцей, цю, скоріше, атмосферу легку. Тобто нема такого, що свічка забиває повністю весь простір і ти нічого не чуєш, окрім аромату свічки. Ні. Навпаки, навіть я заходжу в кімнату, я скоріш чую якісь відлуння власних парфумів, і лише коли я сідаю за стіл, де горить ця свічка, я як сідаю в невелику таку бульбашку цього якогось дерева і ніби карпатської бані якоїсь. От у мене такі, скоріше, враження від цієї свічки. Ще два аромата – акація і троянда. От мені дуже сподобався аромат троянди, і я б сказала Софії та Андрію, що вони мають розглянути цей аромат у якості майбутнього парфуму. Це дуже приємний аромат. Я навіть не можу назвати це чистою трояндою, це точно не чиста троянда. Тобто, якщо ви е, там не бачите в назві троянду на цій свічці і ви лякаєте, що ви не любите трояндові аромати, взагалі не бійтесь. Тут немає якоїсь вираженої прям супер трояндової ноти. Бо я просто бризнула собі на шкіру, тому що я звикла аромати бризгати собі на шкіру. Тут є ще перець і ноти диму. І троянда якась, е, я не знаю навіть, що це за сорт троянди такий. І мене настільки гіпнотизує цей аромат, що я б хотіла собі такий парфум. І, скоріш за все, я цей семпл буду використовувати не як румспрей якийсь, наприклад, а саме як парфум. Я би порекомендувала справді взяти цю композицію і спробувати її довести до стану парфуму, тому що наразі відчувається, що цей аромат скоріше інтер'єрний, ніж парфуми. Ну, я не знаю, я ж не спеціалістка, можливо, саме доля цього аромату бути інтер'єрним ароматом, тому, окрім свічки, я б запропонувала зробити з цього аромату ще аромадифузор. Якби був аромадифузор з цього аромату, я б взяла три пачки, чесне слово. Мені дуже подобається цей аромат, і я б хотіла, щоб в моїй хаті так пахло.
Кедр мені теж подобається, але свічки недостатньо, щоб серйозно ароматизувати приміщення. Це скоріше приємне доповнення до антуражу, і в цілому мені дуже подобається, як вона світиться, що у неї не завеликий вогонь, і коли вона стоїть, ця свічка стоїть на віддаленні, то вона просто дає таке м'яке світло. До речі, дуже рівно горить, що я помітила, що мені не подобається. Я, насправді я люблю, коли горить якась свічка, мені подобається дивитись на вогонь, чи коли воно там десь поряд горить. Я рідко це купляю і рідко вмикаю, особ... ну, рідко запалюю, тому що ну, якось немає такої звички і запалюють скоріше, частіше за все, або якесь, якийсь романтичний вечір, або коли світло вимкнули. Ну і мене зазвичай дуже бісить, коли свічка горить нерівно, коли вона дьоргається, тіпається, коли вона то більше, то менше, і оця нерівність мене дратує. А тут такого немає, воно дуже рівно горить, і це мені подобається. То український бренд свічок з дуже гарним дизайном, рекомендую спробувати кедр та троянду. Троянда взагалі якась магічна для мене. От. А, такі у мене подарунки. І є ще один подаруночок, який я знайшла під ялинкою, зовсім не очікувала. Це книжка парфумерна. Я навіть не знала, що у нас є українські книжки про парфуми. Це видавництво Старого Лева, обожнюю це видавництво. Напевно, найкраще видавництво в Україні. І називається авторка Олександра Орлова «Парфумерний щоденник Зої». Я ще не читала, але мені в телеграмі підписники вже доповіли, що це дуже класна книжка. Хтось навіть сказав, що прочитав її двічі. І сказали, що у складанні цієї книжки приймала участь наша українська парфумерка Анна Соколова з бренду «Склова». То мені тепер дуже кортить її почитати. Я не хапаюсь прямо зараз, бо наразі я читаю іншу книжку і ну, не люблю отак от скакати. Я можу читати паралельно, наприклад, якусь художню літературу та парфумерну літературу, чи якусь там по професії, ну, технічну якусь літературу, більш таку. Але наразі у мене є вже в процесі читання і художня, і парфумерна, тому на третю я не розірвусь і треба буде почекати, поки я закінчу якусь з попередніх двох. От. Але дивіться, тут дуже гарний дизайн. Тут, як, звісно, роблять у видавництві Старого Лева багато ілюстрацій, то я думаю, що я проведу приємний час за читанням. От.
А, такі у мене подарунки. А які подарунки у вас? Діліться, будь ласка. Так цікаво, з року в рік подаруночки різні. І завжди цікаво зазирнути у чиюсь іншу хату і дізнатись, у кого що знайшлось під ялинкою. Це завжди так приємно перебирати, розпаковувати і радіти разом. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я бажаю вам гарних зимових канікул, якщо вони у вас є, чи якогось відпочинку, приємного часу з друзями, з рідними, з коханими. І до наступного відео. Бувайте!